Героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Знайшовся такий Микола Зорич, і вже на протязі багатьох років він просто тероризує те село. І я хочу сказати ганьба Миколі Зоричу за такі його справи. Ганьба! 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 Ганьба!
Провадження апеляційного суду розглядається кримінальна справа за апеляційною скаргою захисників на вирок суду. Зазначеним вироком Зорича визнано винним в скоєнні злочину, передбачено статтею триста дев'ятою, та засуджено до семи років позбавлення волі. Громада села Велике Половецьке стверджує, що Зорич тримав в страху все село та знищував, знущався з його мешканців. Крім того, зазначена особа організувала на території свого села злочинну банду, яка займається торгівлею наркотиками, вимаганням, побиттям та вчиняла інші злочини. Зазначені особи в своїй діяльності також використовували різноманітні корупційні зв'язки, чинили незаконний тиск та вплив на працівників правоохоронних органів, суддів і тому подібне. Понад рік часу правоохоронні, правоохоронні органи, члени <clears throat> об'єднання Богдана Хмельницького та громада села Сквирського району втратили на намагання притягнути Зорича та його спільників до кримінальної відповідальності. При цьому, як під час досудового розслідування, так і під час судового розгляду справи на слідуюч-, на, на слідчих і на суддів, і на свідків чинився шалений тиск за допомогою погроз життю та здоров'ю цих осіб та членів їх родин. Та чого вас били?
Які стояли біля очі.
За те, що ви оце в вашому домоволодінні пере-, знаходилися, як вона туди могла попасти?
Її привезли з собою.
п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім кілограмів?
Підкинули, хочете сказати? Хочу сказати, да.
п'ятдесят сім кілограм дев'ятсот грам, майже п'ятдесят вісім кілограм. А як же це ви так вибирали, сортирували? Одна вже більш була под-, подріблена, друга менше там і таке інше, різні.
Мені не показували, яка як була подрібнена. Я тільки бачив на, ну, на фототаблицях, як
Ну, так ви ж бачили фототаблиці, знайомились з матеріалами справи.
так, знайомились і бачив.
І оце, значить, в п'ятнадцяти місць, подождіть, ну це в п'ятнадцяти місцях, хто без вашого дозволу міг зайти до, до вас до домоволодіння, значить, і в п'ятнадцяти різних місцях розкласти, значить, е, цю наркотичну речовину?
І в суду першої
Ухвала іменем України четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року колегії суддів Судової палати в кримінальних справах Апеляційного суду Київської області в складі головуючого Шевченка, суддів Миколюка, Шраля, за участю прокурора Лерешенка, обвинуваченого Зорича, захисників адвокатів Погорілова, Власенка при секретарі Берлінові, керуючись статтями триста сімдесят шість, чотириста чотири, чотириста п'ять, чотириста сім, чотириста дев'ятнадцять ка пе ка України, колегія суддів ухвалила апеляційні скарги захисника Погорілова та обвинуваченого Зорича залишити без задоволення вирок Сквирського районного суду від п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року щодо Зорича Миколи Миколайовича без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення та може бути оскаржена до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ протягом трьох місяців з дня її проголошення, а засудженим, який тримається під вартою, в той же строк з дня вручення відповідної ухвали.